Вітаю! Сьогодні проведу тест B M S плати, яка використовується для захисту одного літій-іонного акумулятора. Вона розрахована на струм заряду та розряду десять ампер. Максимальний розрядний струм може доходити до двадцяти ампер. Ну, принаймні так пишуть в інтернет-магазинах. Плата може використовуватися в квадрокоптерах, електроінструменті та в інших пристроях, де застосовуються великі навантаження. Я буду проводити тестування на відключення акумулятора при розряджанні та заряджанні малими струмами, тому ще не знаю, чи спрацює захист. Ось характеристики плати. Кому потрібно, то поставте відео на паузу. Під'єднав акумулятор до плати. Мінусовий контакт акумулятора потрібно припаяти до B мінус, плюсовий до B плюс. Заряд та розряд буде здійснюватися через плюс акумулятора та С мінус плати. Для розряджання використав ось такий п'ятивольтовий ліхтарик. Розпочну тест. Бачимо, що акумулятор почав повільно розряджатися. Плата відключила навантаження від акумулятора при напрузі дві цілих сімдесят вісім сотих вольта. Вимірюю напругу самого акумулятора. Вона становить дві цілих вісімдесят дві сотих вольта. Звичайно, напруга піднялася і через певний час трішки зросте ще. Через плату вона, відповідно, не подається. Проведу тест повторно, перед цим подавши напругу на акумулятор, тому що автовідновлення через низьку напругу не відбулося. Бачимо, що напруга вимкнулася знову при двох цілих сімдесяти восьми сотих вольтах. На акумуляторі напруга становить дві цілих вісімдесят три сотих вольта. Через плату напруга не подається, а на акумуляторі вона вже зросла до двох цілих вісімдесяти п'яти сотих вольта. Тепер виконую зарядку акумулятора. При спробі зарядити цей акумулятор струмом вищим за пів ампера, плата швидко йшла в захист і зарядка не відбувалася. Тому буду заряджати нижчою напругою та мінімальним струмом. Цей акумулятор поганої якості, вийнятий із китайського ліхтаря. Бачимо момент вимкнення заряду. Вимірюю напругу на зарядному пристрої.
Вона становить чотири цілих двадцять шість сотих вольта. На акумуляторі при вимірюванні через B M S плату вона становить чотири цілих дванадцять сотих вольта. Аналогічно при прямому вимірюванні. На завершення тест на коротке замикання. Замкну проводи та вимірюю напругу. Плюс буду вимірювати з плюсової клеми акумулятора, а мінус з С мінус плати. Видно, що напруга відсутня. Тепер мінус вимірюю з B мінус плати. Тут напруга чотири цілих десять сотих вольта. Тобто плата повністю захищає від короткого замикання. Розімкну проводи та вимірюю напругу ще раз. Як бачимо, плата швидко відновила подачу напруги і вона становить тих же чотири цілих десять сотих вольта. На цьому буду прощатися. Всього доброго!